Мене звати Романенко Яна, я дружина солдата Романенка Андрія. Е, Він е, був в АТО, він вісімнадцять років пішов воювати. Е, Коли почалася вже повномасштабна війна, він прийняв для себе рішення, що він повинен захищати е, не лише мене і нашу дитину, але і е, всю Україну. Він пішов захищати, вони були в бліндажі і попав великий снаряд. По них стріляли з двох танків. Це чудом так сталося, що рука залишилась на місці, що не відірвало руку. І він до мене дзвонить і каже: "Привіт, Ян, мене ранили, а в тебе як діла?" Як в мене можуть бути діла? У мене всередині все не то, що похололо, в мене просто, я не знаю, в мене в секунді все обірвалося. І в перший день, коли я його побачила пораненим, кажу, поплакали, все, кажу, твоя рука, кажу, і моя рука, далі йдемо тільки до перемоги, все буде Україна. Ми проходимо лікування вже півроку безперервно, і я можу сказати точно, що це одна з найкращих реабілітацій. Е, Тут почали ставити на місце його вестибулярний апарат. Він тільки закриває очі, він падає. На сьогоднішній день, от за цей тиждень, він закриває очі, він хитається, але не падає. Ну, набагато краще. Спеціалісти тут хороші, займаються з ним хорошо. Я, ну, я тільки довольна, <laughs> я тільки рада такому результату. Мені дуже тут подобається. Що я можу сказати, що кожного військового дружина, мама, дочка і навіть взагалі близькі дуже чекають додому. Любимо кожного і дякуємо за кожен день, за те, що ми зранку проснулися і пішли спокійно випили кави. За це треба дякувати.